Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас передісторія Alan Wake або все, що потрібно знати перед тим, як грати. Минуло тринадцять років з виходу першої частини, і за цей час сага про Алана Вейка бурхливо розвивалася, тож перед тим, як грати в Alan Wake два, вам потрібно буде багато чого згадати, а декому дізнатися. Колись сиквел Alan Wake здавався неможливим, адже оригінальна гра вийшла ще у дві тисячі десятому році і стала культовою класикою, яку з любов'ю згадували фанати, але видавці не поспішали випускати продовження. Однак через стільки часу, один квазі-сиквел та одне D L C, Remedy нарешті повертається до свого озера пітьми і випускає продовження Alan Wake два. Тепер це повноцінний survival horror з ще одним ігровим персонажем, та в якому на нас чекає детально опрацьований всесвіт Remedy Connected Universe. Незалежно від того, чи хочете ви просто освіжити в пам'яті те, що вже відбувалося, чи вам потрібен повний екскурс у світ Алана Вейка, перш ніж зануритися в сиквел, давайте пригадаємо історію Алана Вейка до цього часу. Історія Алана Вейка починається на Тихоокеанському північному заході в дві тисячі десятому році в містечку Брайт Фоллс, штат Вашингтон, яке славиться своїми лісопильнями і видобутком корисних копалин та, звичайно, приховує похмуру таємницю. Однак для Алана та його дружини Еліс це містечко має стати безпечним притулком, де вічно незадоволений і замкнений у собі письменник Алан зможе відпочити і відволіктися від метушні Нью-Йорка та бурхливого життя автора кримінальних бестселерів. Алан та Еліс приїжджають до своєї усамітненої хатини Пташина Лапка, що розташована на озері Казан. Незважаючи на неймовірні краєвиди, в першу ніч їхнього перебування все йде шкереберть. Аліса принесла друкарську машину, сподіваючись, що Алан зможе краще писати, коли змінить обстановку. Алану щось не сподобалось, і після сварки він залишає свою дружину, яка боїться темряви, саму в моторошній хатині під час відключення електроенергії. Але він одразу про це пошкодує, оскільки на Алісу через хвилину нападає темна сутність. Алан кидається на допомогу, але встигає лише побачити, як її затягує в безмежну темряву озера. Раптово відчувши себе героєм, він стрибає за нею. Наступне, що він пам'ятає, як прокидається за кермом розбитої машини, самотній у лісі Брайт Фоллс, якщо не рахувати дивного привида, одягненого в гідрокостюм, який за сумісництвом слугує Алану дороговказом. Алан незабаром виявляє, що витратив цілий тиждень часу. Потім він починає знаходити сторінки власного рукопису, і події, описані там, починають оживати. Все було б добре, якби автор писав про те, як смачно поснідав чи познайомився з новими друзями, але Алан розповідав зовсім іншу історію – історію жахів. І незабаром маніяки з сокирами, одержимі будівельні вантажівки та птахи, як у фільмі Гічкока, починають полювати на нього. Врешті-решт йому вдається перевести подих і залучити до розслідування шерифа Сару Брейкер. Вона повідомляє Алану дивну новину. Хатина на пташиних лапках не існує вже кілька десятиліть, її знищило виверженням вулкану. Тепер голова Алана болить ще більше, ніж після аварії. Невдовзі до міста приїжджає його галасливий, але відданий літературний агент Баррі Віллер, щоб захистити свого клієнта, адже Алан зацікавив місцеву владу через низку підозрілих подій, які з ними сталися. Наступні кілька днів Алан проводить у Брайт Фолз, де його невпинно затягує в кролячу нору загадкових подій у стилі Стівена Кінга. Хоча Брейкер намагається допомогти Алану, інші мешканці налаштовані не так доброзичливо. З'являється Еф Бе Ер на чолі з алкоголіком-спецагентом на ім'я Найтінгейл, який, здається, визнає Аланом винним ще до того, як перетинає межу міста. Алан невпинно уникає його і тіньових монстрів, схожих на мешканців міста, яких називають викраденими. Він зустрічається з місцевим жителем, який стверджує, що викрав його дружину і вимагає за неї викуп. Виявляється, що викрадач лише приятель доктора Емілія Гартман, місцевого психотерапевта, який спеціалізується, чи точніше полює, на митців, художників, музикантів, розробників відеоігор та письменників. Виявляється, що Гартман намагається використати темну сутність для власного блага, але здається, що вона сама смикає його за ниточки. На Гартмана нападають надприродні сили, і Алан ледве залишається живим і потрапляє в лікарню. Перед тим, як покинути лікарню, Алан встиг познайомитися з Тором та Одіном Андерсонами, двома старожилами міста, які знають набагато більше, ніж він. Брати Андерсони запрошують Алана на свою ферму, де обіцяють письменнику відповіді на деякі питання. Там, разом із Баррі, Алан починає розуміти природу міського монстра. Виявляється, темна сутність, що ховається у Брайт Фолз, має силу мистецтва і маніпулює митцями, щоб стати сильнішою завдяки світам, які вони наповнюють сенсом. Так сталося з піснею Андерсонів під назвою «Старі боги Асгарду» та з оповіданням, яке Алан написав під редакцією темної сутності. Через твори темна сутність може поширювати свій вплив за межі своїх володінь, відомих як темне місце. Це темна надприродна сфера, яка виглядає для кожного по-різному, але завжди однаково моторошно. Алан шукає даму світла, включно алюзію на даму з колодою з Twin Peaks, яка краще за всіх у місті розуміє, що відбувається. Дама світла Синтія Вівер пояснює Алану, що вона вже бачила таке саме у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли поет на ім'я Томас Зейн став жертвою маніпуляцій темної сутності. Тоді темрява викрила і зрештою прийняла вигляд його коханої Барбари Джаггер. Зейн гадав, що може врятувати Джаггер, але натомість витратив її назавжди. Тепер настала черга Алана спробувати врятувати своє кохання від такої жорстокої долі. Примарний дайвер, якого бачив Алан, виявляється Зейном, який намагається допомогти Алану. Вівер розповідає, що Зейн залишив коробку з-під взуття спеціально для того, щоб Алан знайшов її через багато років. У ній лежить клікер, частина зламаного вимикача, з яким Алан грався в дитинстві. Для нього ця знахідка стає справжньою головоломкою. Як Зейн вписав у реальність цей клікер, що походить з дитинства Алана? Чи він взагалі цього не робив? Чи Алан створив Зейна? Тобто перед нами історія у стилі «Що було раніше, курка чи яйце», яка досі має безліч фанатських теорій і здогадок.
Як би не потрапив туди клікер, Алан починає розуміти його призначення. Він повинен виправити помилки Зейна, які призвели до загибелі його партнерки, щоб врятувати Алісу. Письменник бере клікер і після довгого походу через пекло нарешті зустрічається віч на віч з темною сутністю, яка знову має вигляд Джаггер. Алан розуміє, що історія жахів завжди вимагає жертв. Письменник не може створити щасливий кінець, який він захоче. Це не матиме сенсу для історії, і це те, через що Зейн потрапив у пастку в сімдесятих. Щоб змінити трагічний фінал Зейна, Алан пише нову кінцівку в історії. Він встромляє клікер у чорне серце Барбари і вмикає його, посилюючи спалах магічного світла, що пронизує монстра наскрізь. Вона переможена, але не повністю. Але цього достатньо, щоб створити отвір для Аліси, аби вона змогла втекти від темної сутності. Жінка виринає з глибини озера Казан і допливає до берега. Вона налякана, але ціла, незважаючи на те, що провела більше тижня в темному місці. Тоді Алан приносить свою необхідну жертву, підкоряючись темному місцю замість Аліси. Зейн повідомляє Алану, що його двійник, містер Скреч, чиє ім'я неможливо почути через шкрябання, яке утворюється, коли Зейн вимовляє його, займатиме місце Алана, поки Алан буде далеко від фізичного світу. Потім Алан сідає і готується написати свій вихід в оповіданні під назвою «Повернення». Так закінчується оригінальна гра, хоча в двох частинах D L C Алан стає сильнішим і краще знайомиться з темним місцем. Він може маніпулювати світом, використовуючи слова більш вправно, ніж раніше, оживляє предмети, які можуть допомогти йому втекти з темного місця. В American Nightmare тема таймлупів повертається, цього разу для того, щоб розповісти історію Алана, який продовжує досліджувати темне місце. Тепер воно представлено як вигадане південно-західне містечко Найт Спрінгс, що відсилає нас до серіалу «Сутінкова зона», знятого за мотивами цього ж всесвіту. Тим часом двійник Алана, містер Скреч, сіє хаос у реальному світі. Зникнення Алана з його реального життя і пов'язані з цим події у Брайт Фоллс породили міські легенди про письменника, який збожеволів і почав вбивати людей під час відпустки зі своєю дружиною. Ці чутки втілюються в образі містера Скретча, який по суті є злим близнюком Алана, що стає реальним серійним вбивцею. Скретч організовує цілу низку подій, щоб ув'язнити Алана назавжди у темному місці. На цьому етапі в історії з'являються три абсолютно нових жіночих персонажі. Вони оселяються в мотелі, театрі та обсерваторії відповідно. Кожна з жінок має свою частину рішення для перемоги над містером Скретчем, але проблема в тому, що кожна з них постійно помирає, або ж Алан не може зібрати все необхідне для перемоги. Його задача створити ідеальну петлю і врятувати їх усіх, щоб вони змогли прожити достатньо довго, щоб допомогти йому. Історія робить кілька дивних, навіть для цього жанру, поворотів. Наприклад, відбувається аварія супутника, який підриває нафтову вишку в пустелі. Однак після кількох обертань у часовій петлі Алану вдається врятувати всіх трьох жінок і зібрати все необхідне для перемоги над містером Скретчем. Близнюки стикаються в кінотеатрі, де з'ясовується, що секретна зброя Алана – це фільм, який зняла Аліса, і який має знищити містера Скретча. Це спрацьовує, і наприкінці гри Алан та Аліса закохано обіймаються. Однак в цей момент голос оповідача ставить під сумнів реальність подій американського кошмару. Може, все це були лише страшні сновидіння змученого Алана, який застряг у темному місці. Самі ж Remedy вважають цей ігровий сюжет каноном для основної історії.
У дві тисячі двадцятому році остання на той час гра Remedy Control підтвердила припущення, що Control та Alan Wake мають спільний всесвіт у розділі D L C під назвою A W E. Тепер гравці точно знають, що всі існуючі та попередні ігри є частиною Remedy Connected Universe. Назва A W E офіційно відсилає до ідеї події зміненого світу Altered World Event, терміни для позначення чудернацьких речей, які відбуваються по всій країні. Вони розслідуються Федеральним бюро контролю, такого собі відділу секретних матеріалів на максималках. Втім, фанати не безпідставно жартують, що A W E також означає Alan Wake Expansion, оскільки це фактично те, чим було це D L C. У A W E ми дізнаємося багато нового про поточний стан речей у сучасному всесвіті Remedy Connected Universe. Наприклад, ми дізнаємося, що події Bright Falls, включаючи історію про Алана чи сагу про Зейна, були класифіковані як події зміненого світу. Також нам натякають, що Алан, можливо, сам створив F B C завдяки своїм здібностям змінювати реальність. Нам стає відомо, що Алан досі вважається зниклим безвісті і що Алісу переслідують кошмарні образи її давно втраченого кохання. Багато хто припускає, що злий чоловік, якого воно бачить, насправді є містером Скретчем і що він не був по-справжньому переможений. Також F B K розслідує діяльність доктора Гартмана, пов'язану з особливими властивостями озера Казан. Одержимий бажанням зрозуміти і використати сили озера, Гартман врешті-решт сам пірнув у нього, але був поглинутий темрявою, як і Барбара Джаггер та інші. Це призвело до його ув'язнення в найстарішому будинку, фізичній, але також і метафізичній штаб-квартирі F B K, що змінює форму. Гартман вирвався на волю, що змусило F B K відступити і запечатати крило найстарішого будинку, в якому зберігалася велика частина матеріалів розслідування. Під час подій Control, коли надприродне шипіння захопило будівлю, дві жахливі сутності, темна сутність і шипіння, злилися в Гартмані і утворили третю, ще страшнішу істоту. Джесі Фейден, персонаж гри Control, врешті-решт перемагає те, що колись було Гартманом. Нам показують тизер того, що має статися. Комп'ютери в найстарішому будинку починають транслювати нову надзвичайну подію, що відбувається в Bright Falls. Тільки вона, як не дивно, відбувається в майбутньому, як натяк на те, що до виходу Alan Wake два залишається ще кілька років. Все це підводить нас до довгоочікуваного сиквелу. Час в грі співпадає з нашим, а це означає, що в Alan Wake два на дворі дві тисячі двадцять третій рік. Але чи правда це для самого Алана, який провів увесь цей час замкненим у темному місті, відчайдушно намагаючись знайти для себе новий вихід, ще належить з'ясувати. Дивно, але у новій грі ви не побачите багатьох з головних героїв. Агента Алана Баррі, наприклад, не було видно в жодному трейлері, а Аліса з'являється лише в доповненні Control D L C. Ми знаємо, що агент Найтінгейл повертається, але, схоже, це вже померла сутність загарбників, яка й приводить спеціального агента F B R Сагу Андерсон до містечка Брайт Фолз. Але на нас чекає абсолютно новий персонаж серії – Сага, блискучий кримінальний профайлер. Вона разом зі своїм напарником Алексом Кейсі розслідуватиме загибель Найтінгейла. І це, звісно, заведе героїню на темний шлях, якого вона не могла передбачити. Також ми зустрінемо нового агента F B R на ім'я Кірена Стевес та двоюрідного брата шерифа Брейкера, якого зіграє Шон Ешмор з Quantum Break, а ще Ахті, прибиральника з Control, який, схоже, тепер володіє силою. Ми зможемо побачити гру як очима Алана, так і Саги в історіях, які йдуть паралельно і можуть регулярно мінятися місцями на наш розсуд. Ми будемо збирати докази, коли будемо Сагою, в той час як Алан буде створювати нові реальності в темному місці. Звісно, у грі не обійдеться без боротьби зі світлом, тільки тепер у стилі survival horror, з механіками, які нагадують Resident Evil. Разом вони розплутають таємниці смертоносного культу, врятують Алана з темного місця раз і назавжди і, можливо, виживуть. Alan Wake стартує на Xbox Series, PlayStation п'ять та Epic Games Store двадцять сьомого жовтня, і нещодавно було оголошення час розблокування. Для України це шоста ранку. З самого релізу у Alan Wake два буде українська локалізація, отже вивчати таємниці змінного світу буде зручніше. Ось і все на сьогодні. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео з історією легендарних ігор. Напишіть у коментарях, чи знайомі вам ігри серії та чи плануєте грати у Alan Wake два. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.